Якщо цей чиновник, якого обрали ми, громада міста, не розуміє, що таке війна, що таке руйнації, що таке загиблі, ми можемо організувати йому командировку. Вільні місця завжди є. Я не кажу його відправити на фронт, я не кажу, щоб його чимось позбавити. Але от хай поїде з нашими волонтерами, з цими безстрашними дуркуватими, які заїжджають туди, там, де жопа. Жопа, бо ми там були, а вони до нас їдуть. Будь ласка, хай сідає з ними і хай поїде, хай побачить, що таке.
На Київщині депутата підозрюють у заволодінні 1200 гектар землі. Підозрюваного хотіли взяти на поруки колеги-депутати Борщагівської сільради. Втім, суд відправив депутата під нічний домашній арешт. Це просто шок.
Це точно, дорогі глядачі, просто що шок. Бачите, які часи настали. Простий українець може вкрасти там ковбасу або цигарки, ну таке щось. І його просто посадять на роки. А тут, от бачите, собі таке дозволяють. Землі на мільйони доларів. Ну і що за це? А за це нічого. За це просто нічний домашній арешт.
Ребята, новость как бы про землю в Киевской области и депутатов шустрых, но почему она важна в контексте всей Украины и не только депутатов. Там один депутат, я уже знаю и фамилию, и его, и кто за ним стоит. Сейчас не буду здесь выплескивать, в Телеграме, если надо, напишу. Ну, в принципе, эта информация уже появляется. В чем суть? Его подозревают, что он привластнил 1200 гектар земли в Киевской области. Ну, надо полагать, в районе Борщаговки и Софиевской Борщаговки. Потому что он депутат как раз Борщаговского совета Бучанского района. За ним стоит землекуратор по Киевской области. В общем, такая себе группа. Не первый раз, не последний. Все мы знаем про эти махинации с землей. Я надеюсь, все рано или поздно сядут, кто этими махинациями занимался. Суть не в том. Депутаты этого районного совета сразу кинулись к НАБУ и к САП брать его на поруки. Ребят, да что это за хрень? У нас то олигарх, то ворюга, который ворует у армии, то еще какой-то чиновник, то какой-то глава ОДА, который спрашивает, где бы нам прикурить на этих бюджетных деньгах. И как только их берут, простите за нежные чувствительные места, прокуроры, НАБУ, СБУ, ДБР, кто угодно, они хлопают глазками, достают из дивана там мешки с деньгами для залога, их постоянно кто-то пытается взять на поруки, особенно коллеги. Ребят, кого вы хотите взять на поруки? Подозреваемого в воровстве земли? Подозреваемого в воровстве у армии? Что это за солидарность такая странная? Ребята, я вам напомню, если вы бандитов пытаетесь отмазать, сами толком даже не подставляясь, это называется не солидарность, это называется круговая порука, где бы это ни проходило.
В Киевской области, в Киеве, в Украине, в Ивано-Франковской области, где угодно. Ребята, круговая порука, она у бандитов. А бандитам, как известно, тюрьмы. Лозунг 2004 года, ему 20 лет. Но честно, нам очень хочется, чтобы он стал реальностью. И он станет реальностью, поверьте.
Ті люди, які крали до війни, будуть красти під час війни ще більше. Бо красти під час війни легше з кількох причин. По-перше, природня увага суспільства відволічена на інше, на війну і на виживання. По-друге, з'являється величезний пул грошей, який взагалі не моніториться, який схований. Як, наприклад, було з тиловими закупівлями Міноборони. Нам це довелося змінювати. Тому помилковою є думка, що люди, які раніше крали, чомусь раптом під час війни перестануть це робити. Ні, вони крастимуть більше.
Так, прозріють, не прозріють.
Не прозріють.
В нас, наскільки наша ситуація є, якби, в принципі, унікальна? По-перше, ну, влада узурпована, тобто моновлада, сам себе не проконтролюєш, бо коли всюди розставлені свої люди, то сам себе не будеш бити по руках. Що би ти додав тут до розуміння ось такої екзотичної картини в нас, коли фактично про це можуть говорити або антирозслідувальники зовні, або наші партнери ще за кордоном, але не всередині суспільства, не всередині влади, не всередині там правоохоронних органів.
Унікальність полягає в тому, що питання виживання всієї країни залежить від того, як рівень корупції у нас оцінюють зовнішні гравці, конкретно західні країни.
Угу.
Бо одна історія, їхня довіра не є питанням виживання країни. Зовсім інша історія у нас, коли 60 чимось відсотків національного бюджету – це західні гроші. Це означає, що якщо Захід не довіряє українській владі і, не дай Бог, не дає гроші, ми як країна зникаємо. Тому питання боротьби з корупцією стає не просто питанням, потреби, це питання виживання. Чому ще це питання виживання? Тому що вся армія, вся оборона, всі сили оборони фінансуються не західними грошима, а грошима українськими. Захід фінансує соціальні державні виплати, наші доходи і збори йдуть всі на війну. І якщо, наприклад, через корупцію на митниці, фіскальній службі і БЕБ, який це все кришує, який під офісом президента, ми недоотримуємо за підрахунками експертів з бізнесу 150-200 мільярдів, то це не ми з тобою недоотримуємо, і не пенсіонери не отримують, це військові недоотримують.
Так.
Це означає менше зброї, менше забезпечення, менша можливість фінансувати війну. І це питання виживання.
І коли говорили, що корупція вбиває, ну то зараз це перестало бути фігуральним публіцистичним виразом.
Тобто
Корупція реально вбиває і військовослужбовців, і країну.
я, власне, теж, я постійно підхоплюю цю конфігуральність, і вона для мене не є, власне, конфігуральною, та, ну, і ніколи вона і не є конфігуральною. Це абсолютно прямі пов'язані речі. Тут питання таке, багато хто досі ще якби це докупи не пов'язує. Вважають, що антикорупція – це є от окремий трек діяльності. Прошу дуже, корупція у нас є завжди, там боріться, ти-ти-ти, а оце все інше. Тут в даному випадку наскільки взагалі тема корумпованості, чи небажання з нею боротися належно, чи таке халатне ставлення, саботаж цієї боротьби, наскільки це в принципі напрямо зв'язане з таким поняттям достатньо, ну, таким якимось сакральним, як перемога. Бо навряд чи перемогу можуть якби присудити, вибач за таке дурне якесь слово, якби країні, яка свідомо не бореться з корупцією, і це якби йде або-або, або то, або то. Сумістити воно так виглядає, що вже не можна.
Давайте так, давайте перш про оборонку, бо тут легше. Ми завжди в ЦПК казали, що росіяни, їхні спецслужби використовують корупцію, жадібність і тупорилість українських корупціонерів, що в правоохоронній системі, що в судовій, що зараз ми стверджуємо в силах оборони, для того, щоб знищувати ефективність української держави, підривати її ефективність, підривати її спроможність як держави протистояти зовнішній загрозі.
Так.
Приклад, дивіться. Остання справа, по якій догнали кількох керівників в Мінобороні минулій. Там проплатили наперед 100 тисяч мінометних пострілів. 100 тисяч мінометних пострілів. Міномети – це ключова зброя піхоти. Не дай Бог вам опинитися на позиціях, які не прикриваються мінометами. Не приведи Боже. Так от. І ці мільярд 200 мільйонів, мені здається, злили на компанію, яка, очевидно, не могла поставити ці постріли, тому що до цього кидали Міноборони з бронежилетами і шоломами. Кампанія в цепочці. Да, наші тупорилі корупціонери хотіли просто нажитися. Но для русських же важлива не історія переплати більше, а того, що кляті мінометні постріли так і не було поставлено. Тобто в підсумку ми, як країна, через тупорилість і корумпованість окремих посадовців не отримали 100 тисяч мінометних пострілів. Це один з прикладів.
Або інші, і для русських важливо ж не вкрасти, це вторинна ціль. Первинна ціль, щоб ми армія не мала мінометних пострілів. Ну, бо це десь прогнеться ділянка фронту.
Ну так, їхні втрати і так далі.
Прогнеться. Інший приклад. Ну, нарешті вже навіть Громрада при Мінобороні визнала, що, пам'ятаєте, була історія літні, нелітні, зимові куртки Резнікова. Визнали, куртки не зимові. Експертиза чітко показала, що таке красиве слово, тепловий опір, красиво, да, звучить, не відповідає стандарту. Іншими словами, куртки не зимні, в них холодно. Тобто зимові куртки не зимові, в них холодно. Знаєте, скількох військовослужбовців Резніков хотів вдіти зимою в незимові куртки? 180 тисяч. А тепер всім тим, хто захищав тоді Резнікова. А ви тепер уявіть військовослужбовця в мінус 10 вночі, добу на позиції в незимовій куртці. То руським що було важливо 220 мільйонів баксів красти? Та ні. Це племіннику депутата від «Слуги народу» з оборонного комітету було 200 мільйонів красти, 20 мільйонів баксів красти. Руським важливо було, щоб солдати українські напередку похворіли і повмирали.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.